Але за час президентства Україною Петром Порошенком було звільнено 2/3 окупованих територій Донбасу. Йолопи ви нещасні! Та залізьте ж в Google, залізьте в інтернет, все ж почитайте. І що ви наговорюєте на покійного Андрія Парубія? Так що будьте готовими. А вам скажу одне, зроблю глибокий аналіз. І в наступній передачі у кількісному і процентному відношенні, а можливо деякого з фотографіями цих зелебобіків, такими от коментарями покажу вам, які вони виконують брудні задачі Офісу президента самого Зеленського Єрмака. Зараз же ж нікуди не сховаєтеся. Так що я говорю просто заткніть свої чорні роти відносно Андрія Парубія. Ви йому підстилки не годитесь по його патріотизму і захисту України. От якби так би от хтось в моїй присутності таке сказав.